Так, всім доброго ранку. Десь приблизно вже шість двадцять, я от вже на водоємі. Зараз буду пробувати. Хочу тут розчистити, коротше, між кувшинками декілька місць, закришити, поставити камеру під воду і подивитись, чи є тут риба, як вона реагує на прикормку. Ну, риба тут є, то я тут бачу. Риба тут є по-любому, бо як пропливав тут такі хвилі, видно, що не карась, карп. Коротше, щось велике. Ну, зараз спробую я зробити декілька віконечок для кивка, закормити там. Ну і, в принципі, сидіти, пробувати щось піймати. Коротше, тут дуже дофігіща кропивки, не знаю я, зможу її почистити чи не зможу. О, дивіться наскільки. Це просто море. Хочу почистити, щоб було видно хоча б камеру в цьому місці, щоб поставити і поспостерігати. Ну, кропивки тут море. Ого. І так, є ось така от в мене приспособа. Зараз я її розкладу, опущу під воду і буду бачити, що там робиться. Так, поки що вода мутна, ще не заспокоїлась після... А, вже риба вже якась пливає. Ще не заспокоїлась після цього, що я чистив від кропивки. Далі що я зроблю? Є в мене для початку мастирка. Зараз я закормлю мастиркою. Коротше, є. Так, я тут трохи порозлякував рибу. Зараз я ще закину горошку, щоб може підійшла.
О! Так, а тепер ждемо. Зараз розкладусь і буду щось пробувати тут піймати. І бачу, коротше, на мастирку дуже-дуже дофіга плотви. Розумію, тільки вона і хоче ту мастирку її їсти, карася я не бачу. За двадцять хвилин жодного карася ще не бачив. Зараз швидше за все я туди дам і наступні прикормки, таке як картошка, горох. І тоді побачу. Може, хоч тоді карась якийсь підійде. За двадцять хвилин сижу і ще не бачив карася. Камера розрядиться десь. Ну, на дві години її хватає. То потрібно за цей час встигнути. Так, ось так я зараз подам туди і горох, і картошку. І будемо дивитися далі. Так, десь у нас камера от сюди дивиться. Да, пішла і пішов і горох, і картошка на дно. І тепер буду ждати якогось карася. Так, друзі, побачив я тільки що першого карася. Їсть. Чи що це таке? Да, карась. Щось йому тут таке сподобалось. Ну, думаю, зараз ми його звідти спробуємо дістати. Зараз підготовлю я кивок. Для початку я опариша вчеплю. Спробую на опариш. А там вже буду підбирати насадки. Є карасі, є. Коротше, вже не перший. Може, то один просто там пливає так. Ну, коротше, зараз. Зараз попробую. Що з цього вийде. Так. Чіпив я туди два опарика. Ходять, їдять. Зараз треба тільки знайти камеру. От, якраз вцілив. Можна трошки далі.
Не бачу я. О, є. Так, поки бачу тільки плотвичок там. Ну, надіюсь, зараз карасик якийсь підійде. Так. І ніби і хоче клюнути, але не клює. От він тут вже не один. Щось йому тут не подобається, значить. Спостерігають два. <laughs> Дивляться і не клюють. Ну-ка, положу я на дно його. Не хоче, просто спостерігає. А горох, здається, визбирує. Буду зараз я його пробувати на горох ловити, да. Так, опустив я горошину. Ну що ж, пробую тоді на горох. Попробував тільки що з'їсти, але не заковтнув. Ще можна спробувати мастирку меншенький, меншу кульку. Я зараз попробую трошки на горох, тоді буду бачити. От подивіться, що там робиться. Карась прикормку з'їдає, а клювати не хоче. Зараз я буду ще пробувати на черв'як. Може він черв'ячка захоче. Бо їх там просто повно.
А жоден ще не клюнув. Зараз причеплю черв'яка. Є в мене тут небагато, декілька черв'яків, невеликих. Зараз я спробую ще на них подивитися, як він реагує на них. Тоді, якщо то ще щось буду пробувати. Як бачите, його там море дуже багато. А от клюнути не хоче. Такий от пучечок я черв'яків насадив. І зараз спробую, що він скаже на черв'як. Так, друзі, покльовочка була. Ай, була. Видно, черв'як його більше цікавить, ніж горох на гачку. Ну, зараз спробую. Ще раз. Єсть. Невеликий. Там на відео не набагато більший. А клюнув, бачите, який. Самого меншого в розвідку послали. Ой, чуть не втік. Так. Садко я ще навіть не витягував. Так, ну, піде. Це вже добре. Хоча їх там багато, а от клювати не хочуть. Черв'яків у мене не так багато. На жаль. Так. Ось такий от маленький у мене там черв'як. А ну-ка, ну. Так, знову вони вже там підійшли, є. Як я того тягнув, то вони порозпливалися. Вони, бачу, вже знов появились. Киємуті наробили. Оба! Єсть! Це вже кращий. Це вже той, що там пливав на відео.
Так, дивіться який. Це вже гарний. Гарний лапоть. Зацінив він прикормку і зацінив він черв'ячка. Черв'ячок хоч і невеликий. Ага, клас. Ще спробую бутерброд з опариша і черв'яка. А щось не хоче він клювати, але їсть. Треба або оснастку робити тоншу, з тоншої жилки. Ну, швидше за все, що да, бо підходить, дивиться і боїться. Значить, він все бачить, його лякає шнур. Зараз чеплю ось так от опариша і хробака. Ще пробую цим його завлікти якось. Побачимо, що вдасться. І чи вдасться. Такий бутербродик. Оба! Є ще один невеличкий, такий його бутерброд зацікавив. Який він попався. Карасик. Ось такий от. Невеличкий. Пилисос я там бачив прикормку і натрапив на ось такого бутерброда. Так, буду надіятися, що це буде працювати трохи ефективніше. Або, як я вже раніше казав, що поз'їдали вони прикормку і зараз будуть більше уваги приділяти для наживки. Ну, зараз будемо спостерігати далі і побачу.
Опа! Єсть! Дивіться, який класний. Який він клюнув. Оп. О, який красюга. Непоганий. Оп, таки спокусився на черв'яка і опариша. Ще є в мене одна приманка, точніше наживка, на яку я не пробував. Це картошка. Класіка як не як. Я в дитинстві тільки на ню і ловив таку більшу рибу, крупнішу. Зараз ще спробую невеличкий кусочок чіпити. Подивитись, як карась на нього ще реагує. Десь є в мене там ножик, але окей. Одненький маленький кусочок чеплю. Відкушу зубами, точніше. Отак от чіпляю. Невеликий шматочок. І погнав. Зараз подивлюсь. Може, сидів цих вже приблизно дві години я просидів. Сидів на черв'як, на горох, на стирку. Зараз тільки картошку закину і буде карась. Хоча мало ймовірно. Але ж спробувати треба, щоб вже точно знати, на що клює, що він тут, що йому сподобалось. Покльовка. Оба! Вилетів аж. Це да. І що це таке? Щось схоже таке на карпика. Чи карась? Ні, карась. Карасюга. Дивіться, отакий от на картошину невеличку. Ще карасюга спіймався. Хорошо, значить продовжимо. Щоб раніше було видно під водою наживку, я використовував в основному світлі такі приманки, наживки. От, зараз буду ловити в різних місцях і, в принципі, там вже камери в мене немає. Буду використовувати черв'ячка. Начепив я пучок черв'яків. Оба! Єсть ще один невеличкий. Попався. Малюк. Не втримався від черв'ячка.
Ось такий от невеликий карась, якісь вони тут такі аж жовті. І ось такий от в мене пучок черв'яків, маленькі черв'яки. Але як не як працюють. Так, все, там вже остаточно закінчилось. Закінчилась пам'ять. Переходжу я от сюди. Оба! Ух ти! І такий гарний карасик ще чіпився. Там на з тої сторони, там де я закришував зразу іншу точку, але там камери не було, я там не ловив. А це от тільки що буквально туди закинув. І от який карасєвичий. Заковтнув так гарно. О! Ось це карасюга. Це да. От дивіться, який гарний. Карась гарний. Ось на такий от пучок. Черв'як опариш. Так, друзі, буду закінчувати я рибалочку. Спіймав я декілька карасів. Ось такі, але гарні. Дивіться, які. Міг я спіймати, звісно ж, набагато, звісно, набагато більше. Але хотів я зняти на відео під водою, як він клює, що він там робить, що він там їсть. І в мене це вийшло. Ну і більше міг би зловити, якби я зробив декілька місць і там закормив, і там, в принципі, ловив. Спочатку одному, другому, третьому, тобто я би його шукав, пробував там, там, там. І так би вийшло мене більше спіймати, але і так добре. Зато зняв під водою, як вони клюють і що вони там їдять. В основному клювало на черв'як, опариш, на картоплі, здається, одненького зловив. Шнурок в мене, в принципі, здається, десь нуль вісімнадцять. Тобто, як ви бачили, риба підходить і дивиться на нього і не клює. Тобто, думаю, що це відлякує її. Якщо чіпити жилку, то, думаю, було би також набагато краще. Ну, і дякую за перегляд. Надіюсь, відео сподобалось, було корисним. Ну, до нових зустрічей!